Христос Воскрес, свою Воскрес. Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Івангелія від Іоанна, 8 глава з 31 по 42 вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього, якщо ви будете перебувати в Слові моєму, то ви істину мої учні, і пізнаєте істину, і істина визволить вас. Відповіли йому, ми нащадки Авраама. І нікому ніколи не були рабами. Як же ти говориш, вільними станете? відповів їм Ісус. Амінь. Амінь. Кажу вам кожен, хто чинить гріх, є раб гріха. Раб же не перебуває в домі вічно, син перебуває по вік. Отже, якщо син вас визволить, то справді вільними будете. Знаю, що ви нащадки Авраама. Однак шукаєте мене вбити, бо слово моє не вміщається у вас. Я говорю те, що побачив у отця мого, і ви робите те, що побачили у отця вашого. Відповіли вони і сказали йому: Отець наш Авраам. Говорить їм Ісус, якби ви були дітьми Авраама, то робили б діла Авраамові, а тепер шукаєте мене вбити. Чоловіка, що сказав вам істину, яку почув я від Бога. Такого Авраам не робив. Ви робите діла Отця вашого. Тоді сказали йому: ми не від любодіяння народжені, одного Отця маємо, Бога. Сказав їм Ісус, якби Бог був Отець ваш, то ви любили б мене, тому що я від Бога вийшов і прийшов. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.